Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо дуже смачний та відомий усім салат Цезар. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Листя салату, можна взяти мікс, помідори, філе куряче, олія, яйця варені, сир, сухарики для соусу, майонез, йогурт натуральний, гірчиця в зернах, італійські трави, часник сухий, сіль, перець, приправи, сік лимона, часник. Починаю приготування соусу. В ємність витискаю часник через прес. Беріть його за своїм смаком. Можна замінити свіжий часник на сухий, він має менш виражений смак. Туди ж відправляю майонез. Я беру, як завжди, домашній. Слідом додаю натуральний йогурт, можна взяти сметану. Туди ж відправляю гірчицю в зернах, сіль та спеції. І обов'язково італійські трави. Вони у цьому соусі просто необхідні. Ретельно перемішую, щоб сіль розчинилася і смак розкрився. Додаю лимонний сік. Я беру половину невеликого плода. Ретельно перемішую, куштую, соус повинен подобатися за смаком. І поки що відставляю його настоятися. Помідори вимила і нарізаю дольками. Насіння з них видаляю, бо воно дає зайву вологу в салаті, а нам цього зовсім не потрібно. Викладую їх поки що на окрему тарілку. Варені вкруту яйця нарізаю на 8 частинок. Також викладаю їх поки що окремо. Тим часом смажу куряче філе на олії. Я його попередньо замаринувала з додаванням солі, перцю і лимонного соку. Можна замаринувати в улюблених спеціях. Воно виходить дуже соковитим. Головне брати філе не заморожене і смажити його перед самим приготуванням салату. Тоді виходить найкращий смак. Нарізаю його довгими слайсами. Збираю салат. Спочатку викладаю свіжу, вимиту та просушену зелень салату. Я взяла мікс – айсберг, латук і шпинат. Далі розкладую помідори. Поливаю соусом.
Тепер шматочки курки. Далі розкладую шматочки яєць. Посипаю тертим сиром, в ідеалі краще взяти пармезан. І завершую композицію сухариками. У мене домашні з чесником. Це найулюбленіший салат в моїй сім'ї та друзів. Соковитий, хрусткий, з насиченим смаком і ошатним виглядом. Найкращий святковий салат. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!